Чи правильно я розумію, що зараз фактично Фірташ і Ахметов ділять те, що залишилось від Януковича?
Вважаю, що ні. Зараз не в цьому питання. Мені здається, дуже багато подій пройшло за останній час, які свідчать про те, що нам потрібно швидко міняти партію, швидко міняти підходи в партії. Те, що відбувалося в партії, ну от той славнозвісний з'їзд, коли ми висували делегатів, кандидатів в депутати список, коли навіть не роздали списки кандидатів в депутати, ну, мені здається, що таких з'їздів не повинно бути. Мені здається, що ми повинні змінити повністю, кардинально, що називається, всі процедури. Ми повинні змінити процедури обрання керівників обласних партійних організацій. Тобто ми повинні зробити таку систему, яка б дозволяла рядовому члену партії стати керівником партії. Сьогодні, на жаль, така система не працює. Якщо сьогодні хтось думає, що можна поділити партію, не змінивши нічого, не змінивши практично сам підхід, я не говорю про те, що потрібно змінювати керівництво там і так далі, то це означає втрата партії. Для мене це означає втрата партії. Сьогодні в партії залишились гарні люди, які не боялися тиску, який відбувався на всіх. І якщо сьогодні не дати їм ініціативи, якщо не дати їм сьогодні самореалізацію в першу чергу партії, вони підуть просто з партії.
От, Сергій Леонідович, дивіться, у мене є дуже багато питань.
Якщо і є розрахунок у Фірташа чи у Ахметова зробити це, я вважаю, що це помилка. Це помилка, і вони погублять партію.